Jeep Cherokee сімнадцятого року на два і чотири двигуні. За скільки мінімальну ціну, максимальну цілого можна взяти? Зараз вам покажу. Це буде такого плану кросовер, може бути повноприводний, може бути передньоприводний. Є вони на різних комплектаціях, тобто від спорта до оверленда даже. Ну, оверлендів дуже мало є. І оверленди йдуть тільки на два і чотири двигуні. Тобто це є звичайно атмосферний двигун, звичайна коробка, невивабливий, не до пального, легкий в обслуговуванні і не сказав би, що дуже дорогий. Стають дані автомобілі, можна в такому стані, можна навіть в цілішому шукати, це в районі тринадцяти тисяч, дванадцяти з половиною — тринадцяти тисяч можна їх зробити, робити з ремонтом. І якщо ви шукаєте більш максимально цілі автомобілі, це треба шукати якісь або крадені автомобілі, або з механічними пошкодженнями, тому що це є страховий аукціон, відповідно тут продаються автомобілі після якогось Д Т П або забирають за якісь борги чи ще за щось автомобіль, або крадені. Тобто не то, що вкрали і вам продали якусь ліву машину, а вкрали автомобіль, поліція знайшла, автомобіль переслали на страховий аукціон, а людям відповідно компенсували гроші. Того їх можна брати, вони круті, в круті ціни виходять. І взагалі це дуже круті кросовери, можна як і для себе вибирати, так і для перепродаж, і вони є економними, і дуже добре на них ставиться газ. Тому звертайтесь в компанію «Intertrade», ми вас проконсультуємо та підберемо якнайкращий варіант під ваш бюджет. І ваше бажання, звичайно. З вами був Микола.